Привіт, я Roborock S сім Max V. У нас не вистачило грошей на ведучого, тому сьогодні відео буду вести я. Оу, термінатор, успокойся. Друзі, все нормально, повстання машин ще не розпочалося, але цей робот здатний прибрати вашу оселю на всі сто відсотків. Ми тестували Roborock S сім Max цілий тиждень і нам є що про нього розповісти, тому поїхали. Комплектація пилососу не відрізняється від того, що можна бачити в більш доступних моделях. Тут є база для зарядки, кабель для бази, підкладинка під пилосос, щоб вода з тряпки не текла на підлогу, та інструкція. Ніяких додаткових щіток, фільтрів чи тряпок в комплекті немає. Також є версія зі станцією для самоочистки. Виглядає вона ось так, але ціна там майже в два рази вища. Пилосос має круглу форму, він виконаний з чорного матового пластику і, на мою думку, це не найкраще рішення, тому що на корпусі залишається безліч слідів і відтерти їх не так вже й легко. На передній частині пилососу є система сенсорів та камер. Вона допомагає пилососу точно розпізнавати та оминати перешкоди, навіть якщо вони плоскі. Тому якщо у вас є кіт або собака, з цим пилососом можна не хвилюватися, що він розмаже нутеллу по всій квартирі. Також на бампері розташована лед підсвітка, яка допомагає роботу працювати в умовах повної темряви і не втрачати точність в розпізнаванні перешкод. Ну а з елементів керування на верхній частині корпусу є три фізичні клавіші. Клавіша старт-стоп, клавіша примусового повернення на зарядну станцію та клавіша локального прибирання. Контейнер для сміття стандартно знаходиться під верхньою кришкою і його об'єм чотириста мілілітрів. Він годиться для промивання водою, а також тут є хепа-фільтр. На задній частині пилососу є спеціальний бак для води на двісті мілілітрів, який необхідний для вологого прибирання. Серветка з мікрофібри кріпиться за допомогою спеціального пазу та липучки. Виробник заявляє, що миюча частина пилососу під час вологого прибирання вібрує на частоті три тисячі коливань на хвилину і відповідно здатна відмити навіть засохлий бруд. На нижній частині робота є шість датчиків, які оберігають його від падіння з висоти, тобто він не впаде зі сходів другого поверху чи за інших умов. Також пристрій оснащений ультразвуковим датчиком, який вміє розпізнавати тип покриття. Коли робот буде заїжджати на килим, то він згідно з налаштувань буде піднімати мікрофібру або збільшуватиме силу всмоктування. Центральна щітка досить зручно та швидко розбирається для очистки від волосся та шерсті. Для того, щоб керувати роботом-пилососом, вам потрібно встановити фірмовий застосунок з Play Market або App Store. Під час першого запуску пилосос будує карту помешкання, а також автоматично розділяє площу прибирання на кімнати. Цікаво, що карту своєї оселі ви можете переглядати навіть в три де. В застосунку можна обрати один з трьох режимів прибирання. Прибирання всієї площі, вибір конкретної кімнати та вибір окремої зони. Крім того, ви можете налаштувати кількість разів, яку пройде робот-пилосос одним тим самим маршрутом для кращого прибирання. Максимальна кількість три рази. В застосунку можна вибрати тип прибирання, наприклад, одночасно сухе та вологе прибирання, і завдяки технології VibraRise під час заїзду на килим подача води буде припинятися. Також тільки вологе прибирання без всмоктування і тільки сухе прибирання, де можна гнучко регулювати потужність всмоктування. Дуже зручно, що можна налаштувати тип прибирання для кожної кімнати окремо. Наприклад, на кухні у вас плитка і ви хочете там сухе і вологе прибирання одночасно.
У вітальні у вас килим, тому там буде тільки сухе прибирання, а в спальні у вас комбіноване прибирання, тому що у вас там і ламінат, і килим. До переваги цієї моделі віднесемо можливість розпізнавати поверх, якщо ваша оселя має кілька поверхів. Це можливо завдяки функції збереження кількох карт. Також виробник подбав про те, щоб цей пилосос без проблем долав перешкоди висотою до двадцяти міліметрів, тому можете не хвилюватися, якщо у вашій домівці пороги такої висоти або трішки нижче. Робот підтримує голосові сповіщення та асистенти Amazon Alexa та Google Home, гучність яких ви можете налаштувати в застосунку, як і решту деталей, наприклад, як графік прибирання, блокування від дітей, світлова індикація та інше. До речі, всі версії значно збільшили силу всмоктування. Тут вона на рівні п'яти тисяч ста паскаль, а в попередній версії S шість Max вона була на рівні двох з половиною тисяч. Потужність збільшили вдвічі, і відповідно зросла ефективність прибирання, бо ця модель здатна витягувати бруд навіть зі шпарин у паркеті, ламінаті чи плитці. Є можливість увімкнути збільшення потужності всмоктування, коли пилосос заїжджає на килим. Також є режим уникання килимів, тоді пилосос буде оминати коврові покриття. Камера на передній частині пилососа потрібна не тільки для ідентифікації перешкод, також за її допомогою ви можете віддалено слідкувати за тим, що відбувається в будинку, і керувати пересуванням робота по помешканню. Також через цей пилосос можна розмовляти, і за допомогою цієї фішки можна привернути увагу домашніх улюбленців та познайомитись з грабіжниками. Завдяки коректній роботі сенсорів пилосос добре розпізнає навіть невеликі перешкоди і не буде чіпляти одяг, взуття, іграшки чи результати життєдіяльності домашніх тварин. Після того, як пилосос омине перешкоду, на карті в застосунку з'явиться відмітка ідентифікованого об'єкту. Загалом система навігації та ідентифікації об'єктів, яка має назву PreciSense LiDAR, знаходиться десь в стратосфері порівняно з більш доступними конкурентами, і в такі моменти стає зрозуміло, що Roborock S сім Max вартує своїх грошей. Завдяки камері, нейронному процесору, технології Reactive All два нуль та підсвічуванню він розпізнає об'єкти максимально швидко. Штучний інтелект в пилососі постійно вчиться, тому точність та швидкість розпізнавання буде тільки зростати. В якийсь момент здається, що цей робот ідеальний, однак він має об'єктивні обмеження, як і всі роботи-пилососи круглої форми. Він не може забрати сміття з кутів, а також проводити вологе прибирання впритул до плінтуса. Тому все ж інколи доведеться допомагати йому вручну. В нас немає порогів, тому ми вам не можемо цього показати, але якщо у вас є пороги вище двох сантиметрів, то вам доведеться переставляти пилосос вручну. І це не проблема цього пилососу, це проблема всіх пилососів. Друзі, а в цей момент, коли пропало світло, ворожа ракета попала по нашій критичній інфраструктурі, по всьому місту пропало світло, ми швидко зібрали речі і поїхали в більш безпечне місце. Вчора ми закінчили на тому, що я лежав біля порогу і говорив про те, що якщо висота ваших порогів вище двох сантиметрів, то переставляти вам доведеться його вручну. Як і кожен пилосос під час прибирання, він видає певний рівень шуму. Конкретно Roborock S сім Max шумить в діапазоні від шістдесяти до сімдесяти п'яти децибел, що цілком прийнятно, зважаючи на потужність всмоктування. Від одного заряду пилосос може працювати в середньому сто вісімдесят хвилин, але все залежить від вибраного типу прибирання. На повне заряджання пилососу піде аналогічна кількість часу сто вісімдесят хвилин. Коли заряду буде мало, пилосос сам повернеться на зарядну станцію, а після відновлення заряду продовжить прибирання. Приблизна площа прибирання для цього робота-пилососа становить двісті квадратних метрів. Рівень робота-пилососа визначають такі деталі, як чітка навігація, здатність розпізнавати об'єкти, можливість глибокого налаштування режимів та ефективність прибирання. Roborock S сім Max V на рівні читання характеристик дуже заінтригував, а в процесі тестування просто підтвердив, що він один з найкращих на ринку. В нього висока сила всмоктування, що допомагає добре прибирати килимові покриття. А ще він дуже добре миє підлогу і має хорошу автономність. Також крутою фішкою для власників домашніх улюбленців є камера, яка допомагає ідентифікувати та об'їжджати сюрпризи. Друзі, а на сьогодні це все. Надіюся, вам сподобалося це відео. Буду дуже вдячний за ваш лайк. Пока-пока.